Перше. На наступному тижні є літургія передосвячених дарів в п'ятницю о десятій годині. Це особлива служба для тих, хто хоче під час тижня Великого посту, коли повна літургія не правиться, а хоче причаститися. Приходимо, якщо маємо потребу в причасті, а потреба в причасті у віруючої людини з'являється, бо причастя нас єднає з Богом. Приходимо в п'ятницю о десятій годині. Далі, в п'ятницю о другій годині у нас буде поминальне богослужіння, пов'язане з поминальною суботою. Друга, третя, четверта суботи Великого посту поминальні. З вечора служаться і поминаються поіменно. І вранці служаться і поминаються поіменно. О другій годині почнеться ця служба. Третє. Після завершення цієї поминальної служби ми служимо так звану пасію. Службу, яка є спогадом про страждання Христові. Весь Великий піст іде до Страсного тижня, коли Христос страждав і помер за нас, за спасіння світу. І спомин про страждання Христові – це є обов'язковий крок у підготовці до Страсного тижня і до того, щоби побачити воскреслого Бога, коли буде Пасха. В наш час. Цей спогад, він, безумовно, не має засобу втішити людей в горі і втратах. Але наповнити те, чим ти живеш, смислом, це дуже важливо. І спомини про страждання і смерть Ісуса Христа наповнюють нас смислом, розумінням смислу Його подвигу і Його страждань.
Колись апостол Павло казав: розіпнімось разом із Христом. Для того, щоб наблизитись до Христа, ну хоча б в думці своїй, в яві своїй, в духові своєму, спробуємо прийняти Його страждання і Його смерть. Зараз цілий народ наш розпинається разом із Христом. І тому спогади про ці страждання, про цю смерть для нас надзвичайно важливі. Ну а далі в суботу о десятій служба. Після служби в цю суботу і в суботу двадцять п'ятого буде загальне соборування. Соборування – це таке таїнство, в якому ми молимось про зцілення душ і тіл наших. Що у нас зараз хворіє душа, це ж само собою. Та й тіла наші зараз не в досконалому стані, зрозуміло. Тому радимо приступити до такого таїнства, де ми отримуємо зцілення душ і тіл. Це таїнство, в якому діє благодать Духу Святого. Безпосередньо вона впливає на стан душі і тіла. І може зцілити в усякому разі зранені душі. Я бачив неодноразово, як вона, ця благодать зціляла. Тому дуже радимо тим більше, що в ці рази, одинадцятого двадцять п'ятого, ми будемо вчиняти це повним чином. Соборування вчиняється повним чином сьомома, сім священників має бути. Сім священників. Сім священників, собор. Тому воно називається соборування. Запрошуємо. Ну, а в неділю, а в неділю буде звичайна літургія о десятій годині. Спаси вас Боже.